Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон - енциклопедія для незрячих». Сьогодні друге завершальне заняття про першу українську інтернет-бібліотеку аудіокниг «Sonnar». І так, на прошлому занятті ми закінчили з тим, що я послав електронного листа до Центральної бібліотеки ОТОС. У відповідь я отримав два листа. Перший
Confirm user account read no reply Sonar NZ 15.
Confirm User Account. Підтвердити аккаунт користувача. Заходимо в цей лист.
Home Mozilla використовуйте. Попередження по протекції or privacy заголовок рівень 1 Sonar. Hello Бруль Константин. Welcome to Sonar Library Єцан кавички Тіла to help you find your next book.
Користуємося перекладачем.
Ласкаво просимо до бібліотеки Sonnar. Ми не можемо дочекатися, щоб допомогти вам знайти вашу наступну книгу.
Читаємо далі.
To gain access to your user account, please verify your email address.
Перекладаємо.
Щоб отримати доступ до свого облікового запису користувача, підтвердьте свою електронну адресу.
Необхідно підтвердити електронну адресу. І далі йде посилання.
Відвідання посилання Verify email.
Посилання називається Verify Email. Ну, я заходив туди, і на цій сторінці було написано: "Поздравляємо вас, ви підтвердили свою електронну адресу". Тепер необхідно встановити пароль. Але тут так організовано, що ця процедура виглядає як зміна паролю. Переходимо до наступного листа.
Confirm user account. Password reset read no reply.
Password reset, зміна пароля.
Виділено password reset Mozilla Thunderbird password.
Заходимо.
Поперед Sonar Hello Бруль Константин Йоу кавички Regetting this email because you have just set up an account with Fusor.
Перекладаємо.
Ви отримали цей електронний лист, тому що ви щойно створили обліковий запис у нас або забули свій пароль. У будь-якому випадку ви можете встановити новий пароль, натиснувши кнопку нижче.
Тобто кнопка нижче, і ми змінюємо пароль.
Відвідання посилання Reset password.
От, посилання Reset Password. Змінити пароль. Ну, вже ця сторінка зараз не діє, але коли я туди зайшов, там легко знайти два поля, в які потрібно ввести пароль. Пароль повинен складатися не менше, ніж з 8 символів, і серед яких символи тільки англійські, і обов'язково повинен бути хоч один великий або хоч один маленький, повинна бути літера, повинна бути хоч одна цифра. Ну і також можна використовувати деякі знаки, такі як підкреслення.
От, ввівши два рази один і той же пароль і натиснувши на кнопочку "Підтвердити", ми встановлюємо пароль для реєстрації додатка Sonnar. І тепер можна запускати додаток на смартфоні і починати працювати з додатком. І так, запускаємо додаток Sonnar.
Sonnar Library. Двічі торкніться, щоб активувати двічі. Sonnar Library. Пошук книг кнопка.
Ну, до того, як я зареєструвався, на головному екрані було два поля, де я ввів електронну адресу, на яку я отримав листа з Центральної бібліотеки УТОС. І в другому полі я ввів той пароль, який я сам для себе придумав і зареєстрував на сайті. Тепер можемо працювати з додатком. Давайте оглянемо його вікно, які в нас є можливості.
Пошук книг кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Пошук книг, книжкова полиця, допомога та підтримка.
Книжкова полиця кнопка. Допомога та підтримка кнопка. Книжкова полиця кнопка. Голосова команда кнопка.
Голосові команди.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Ну, давайте почитаємо підтримку, там трошки будуть підсказочки для нас.
Допомога та підтримка кнопка. Двічі торкніться. Допомога та підтримка. Знайти книги кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Як знайти книги? Заходимо.
Знайти книги. Ви можете знайти свою книгу за назвою, автором або ключовими словами.
Тобто вводимо назву книги або прізвище автора, або і те, і те.
Потім у головному меню виберіть "Знайти книги".
Кнопка "Знайти книги".
2 Введіть слова, які ви хочете знайти у рядку пошуку, наприклад, Ж або лічаю, та потім натисніть Enter на клавіатурі.
Тобто вводимо через віртуальну клавіатуру назву книги або прізвище автора.
3. Перегляньте результати пошуку та виберіть книгу, яку шукаєте.
І там натискаємо якусь кнопочку типу "Готово" або "Пошук", і дивимося, що було знайдено. Так, що нам ще підказочка може сказати?
Допомога та підтримка. Голосові команди кнопка.
Голосові команди. Є в нас голосові команди, якими ми можемо керувати додатком. Давайте трошки познайомимося.
Керуйте програмою за допомогою голосу. Бібліотека Sonnar прагне зробити ваш досвід читання якомога простішим. Якщо ви не хочете гортати екрани або хочете швидше працювати з програмою, спробуйте використовувати голосові команди. Ви можете шукати книгу, переходити в меню, запускати, призупиняти або пропускати книгу, навіть регулювати швидкість читання. Щоб увімкнути голосове керування, натисніть на кнопку в правому нижньому кутку екрана. Ви можете почати говорити після звукової підказки. Намагайтеся використовувати короткі та лаконічні речення. Такі команди, як "знайти Гаррі Поттера", "перейти до моєї книжкової полиці", "встановити швидкість у два рази" працюють як шарм.
Тобто натискаємо кнопку голосові команди, і є команда «Знайти» і назву книги. Можна перейти до якогось іншого вікна додатку і керувати додатком, наприклад, прискорювати читання.
Допомога та підтримка.
Так, що ще цікавого?
Знайти книги, голосові команди, кнопка. Додати книги до вибраного, кнопка. Двічі торкніться, щоб
Ну, додати до вибраного, я думаю, зрозуміло.
Читати офлайн, кнопка.
Читати офлайн. Ну, тобто завантажити ви книжку і читати без доступу до інтернету. Ну, давайте ще це почитаємо.
Читати офлайн. Ви можете спочатку завантажити книги, щоб слухати їх офлайн. Потім виберіть книгу із результатів пошуку чи вибраного і перейдіть до меню заголовка. 2. У меню назви книги натисніть «Завантажити».
Тобто десь у нас буде кнопочка «Завантажити».
3. Ми повідомимо вам розмір файлу та запитаємо, чи хочете ви продовжити завантаження. Виберіть так, щоб продовжити. 4. Після завершення завантаження кнопка завантаження зміниться з завантаження на видалити завантаження.
Тобто, коли книга завантажена, можна її вивантажити із пам'яті.
5. Щоб знайти завантажену книгу, перейдіть до завантажених книг у розділі «Моя книжкова полиця». Ви можете зробити це, натиснувши кнопку «Книжкова полиця» в нижньому лівому куті екрана.
Значить, у нас є книжкова полиця, і на ній є книжки, які ми читаємо онлайн, тобто через інтернет, а є кнопочка «Завантажені книжки», і там буде список книг, які ми завантажували до смартфона. Ну, давайте щось вже знайдемо і спробуємо почитати. Випробуємо декілька способів пошуку книг.
Допомога та підтримка. Домашній екран.
Закриваємо допомогу.
Пошук книг, кнопка. Двічі торкніть.
Пошук книг.
Пошук книг. Введіть назву та або автора, вікно редагування. Двічі торкніться, щоб редагувати текст.
Ну, перший спосіб. Вводимо за допомогою віртуальної клавіатури. Введіть назву книги.
Введіть назву та або автора.
Подвійний щиглик.
Режим клавіатури українська.
Ну, давайте введемо прізвище Гоголь.
Велика літера Г, годинник, велика літера Г. О, офіс, О, Г, Г, О, офіс, О, Л, Л, м'який знак, м'який знак. Готово. Двічі торкніться.
І в нижньому правому куті кнопочка «Готова».
Завантаження, пошук, завантаження, кнопка, клавіатуру сховано, результати пошуку, кількість знайдених книг, 2.
Дві книжки знайшла.
Твій за автором Бобольникова, кнопка. Вечори на хуторі біля Диканьки за автором Бобольникова, кнопка. Двічі.
Ну, давайте спробуємо «Вечора на хуторі біля Диканьки».
Вечори на хуторі біля Диканьки. Почати, кнопка, двічі торкніться, щоб активувати.
Кнопка «Почати». Починаємо.
Продовжити, завантаження, завантаження, кнопка, двічі торкніться, щоб активувати.
Керування медіа вмістом вечори на хуторі біля Диканьки. Гоголь Микола. Назад кнопка.
Вечори на хуторі біля Диканьки. Частина перша. Передмова.
Шукаємо кнопку зупинки.
Це що за диковина?
Пауза кнопка.
Вечори на хуторі.
Двічі торкніться, щоб активувати.
Так, я поставив книжку на паузу. Оглянемо, які кнопки керування є у вікні читання книги. Почнемо зверху.
Назад кнопка. Домашній екран кнопка. Налаштування кнопка. 12 повзунок. Щоб змінити, виконайте один із таких жестів. Провести пальцем угору або перелиснути назад кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Тобто можна пролиснути назад. У налаштуваннях встановлюється, наскільки ми будемо гортати вперед-назад. По замовченню стоїть 15 секунд, а можна поставити одну хвилину і можна перелистувати по розділах DAISY формату. Я закрив вікно читання книжки і подивимося, які дії зараз ми можемо зробити.
Назад кнопка. Домашній екран кнопка. Налаштування кнопка. Вечори на хуторі біля Диканьки. Продовжити кнопка. Двічі. Зміст кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Ну, зміст книжки, якщо він є. Мало в яких книжках зараз у нас є зміст, то дуже кропітка робота. Подивимося.
Короткий опис кнопка. Двічі торкніться.
Опису теж часто нема у книжки.
Додати на книжкову полицю кнопка.
От, можна книжку додати на книжкову полицю. Тоді ми її там зможемо знайти наступного разу. Не треба буде її знову шукати по всій бібліотеці.
Завантажити кнопка. Двічі торкніться.
І от кнопка «Завантажити» – це щоб аудіокнижку завантажити на смартфон і читати її в режимі онлайн, без інтернету.
Книжкова полиця кнопка. Голосова команда кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Закриваємо це вікно, спробуємо інший спосіб пошуку.
Пошук книг.
Повернулися до вікна пошуку, давайте спробуємо голосовий пошук.
Домашній екран. Голосовий пошук кнопка. Двічі торк.
Леся Українка.
Завантаження, пошук, завантаження, результати пошуку, кількість знайдених книг 50.
Знайшло 50 книг.
Леся Українка за автором Костенко Анатоль кнопка. Двічі. Леся Українка за автором Кармазіна Марія кнопка. Двічі торкні.
Ну, давайте спробуємо почитати якусь із знайдених книжок. Подвійний щиглик, кнопка «Почати».
Леся Українка. Почати кнопка. Продовжити завантаження.
Ну, це не повне завантаження, просто
Керування медіа вмістом. Двічі торкніться, щоб активувати.
Марія Кармазіна.
підвантажується потроху книжка для читання.
Леся Українка. Видавничий дім «Альтернативи». Київ, 2003 рік. Читає Тетяна Дюпіна.
Зупиняємо.
Пауза кнопка.
Книжка
Закриваємо вікно читання. Існує ще один спосіб пошуку книг – подивитися найновіші книжки.
Введіть назву та або Автора і очистити. Останні книги кнопка.
От, кнопка "Останні книги".
Пошук останні книги.
Останні, які було додано до бібліотеки.
Балади Антимонацхомація за автором Ігнацій Красицький кнопка. 20 поемас para Servetos en el Трамвей. 20 тисяч легуас де Іадже Сумма. Маленький принц маленький принц за автором Де Сент-Екзюпері Антуан кнопка.
Ну, наприклад, "Маленький принц" Антуана де Сент-Екзюпері. Спробуємо. Подвійний щиглик.
Маленький принц маленький принц. Почати кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Кнопка "Почати".
Продовжити. Завантаження. Завантаження кнопка. Назад кнопка.
Леонові Верту.
Двічі торкніться, щоб.
Даруйте мені, діти, що я присвятив цю книжку дорослому. Маю виправдання. Той дорослий мій найкращий приятель. До того ж він може зрозуміти геть усе на світі, навіть дитячі книжки. Зрештою, той дорослий живе у Франції.
Пауза кнопка.
Зупиняємо. Ну і після того, як ми знайшли книжку, почитали, зрозуміли, що вона нам подобається, можемо поставити її на книжну полицю і можемо навіть завантажити до пам'яті смартфона і читати вже без доступу в інтернет. Ну, наостанок можу сказати, що на айфоні додаток виглядає точно так само. І дії по читанню книжок на айфоні точно такі самі, як на андроїді. А зараз я працював на смартфоні Nokia 6.1 з 10-ю версією Android. Домашнє завдання. Встановіть та зареєструйте інтернет-бібліотеку Sonnar та почніть працювати з нею. За цим прощаюся з вами, бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.